Сьогодні ми плануємо провести пленарне засідання чергової шістдесят першої сесії восьмого скликання. Всього депутатів в селищній раді двадцять шість. На початок пленарного засідання присутні чотирнадцять депутатів. Необхідний кворум є. Які є пропозиції? Є пропозиції розпочати. Сесію вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, до розгляду пленарного засідання чергової шістдесят першої сесії восьмого скликання пропонується такий рекомендований порядок денний. Порядок денний у вас на руках. Порядок денний у вас на руках. На порядку денному у нас сьогодні двадцять сім питань.
двадцять чотири. То додаткові, да,
Ага, двадцять чотири питання. Які є питання до порядку денного?
Шановні депутати, е, хочу запропонувати зняти з порядку денного двадцять третє питання. Це моє питання, так як у нас е, кворум чотирнадцять е, депутатів, у нас не буде кворуму, я знімаю своє питання для того, щоб була можливість у мене голосувати за порядок денний.
Голосуємо за основу, а потім додаткові питання.
Шановні депутати, у кого ще які питання до порядку денного? Немає? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова. Е, щас. Білий, білий, білий. Ручковський. Немає. Плешко.
За.
Гульковська. Драченський.
За.
Мержан Степан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Зульфіри немає. Оніка нема. Островський. Пейчев. Кого не назвала?
Всі?
Ні, когось пропустила. Назвала.
Скільки у вас вийшло?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тринадцять. Онуцький.
А, у нас
Сидить і мовчить, питаю, кого пропустила?
Так, шановні депутати, у кого є пропозиції, зауваження до порядку денного?
Шановні депутати, е, присутні були на е, спільному засіданні постійних комісій, на якому розглянуті були три додаткових питання. Пропоную їх включити в порядок денний е, останніми. Це про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель комунальної власності Окнянської селищної ради ГУ Д С А України в Одеській області для будівництва та обслуговування будівлі органів державної влади та місцевого самоврядування по вулиці Соборна, тринадцять в селищі Окни. Про організацію та встановлення вартості харчування в комунальному закладі дошкільної освіти «Ясла садок Сонечко» Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області для дітей з особливими дієтичними потребами з непереносимістю лактози і про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Три додаткових питання були розглянуті на засіданні, мають позитивні висновки. Пропоную включити в порядок денний.
Шановні депутати, у кого ще є доповнення? Немає. Голосуємо в цілому з доповненнями.
Артемова.
За.
Остапова. Е, Плешко.
За.
Гульковська.
Да.
Драченський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
Так, по порядку денному перше питання про затвердження меморандуму про співпрацю Окнянської селищної ради та Верхньорогачинської селищної ради в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Дане питання розглядалось на засідання постійних комісій. Немає питань? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драченський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Оні... е, Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Зміни доповнень зауважень немає. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Е, Слідуючи про внесення змін та доповнень до стратегії розвитку Окнянської селищної ради Подільської району Одеської області на двадцять три двадцять сьомий роки з продовженням терміну дії до двадцять восьмого року. Дане питання розглядалося на засідання постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень немає. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Е, Слідуюче питання про внесення змін і доповнень до цільової програми підтримки Збройних сил України, заходів з підтримки територіальної оборони Окнянської селищної ради та підготовки населення до участі в русі національного спротиву на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затверджене рішенням Окнянської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень немає. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуючи про внесення змін до додатку один, два, три програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Окнянської селищної ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки, затверджене рішенням Окнянської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять третього. Дане питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятого у міжсесійний період. Дане питання розглядалось. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень, зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Слідуюче про затвердження звіту про виконання бюджету Окнянської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Дане питання розглядалося на засідання постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень, зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження офіційного висновку відділу фінансів Окнянської селищної ради Подільської Одеської області про перевиконання доходної частини загального фонду бюджету селищної територіальної громади за підсумками дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Дане питання розглядалось на засідання постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За. Зміни доповнень, зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін та доповнень до рішення Окнянської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Окнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Дане питання розглядалось на засідання постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас.
Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень, зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін і доповнень до додатку вісім структура та гранична чисельність працівників філії Антонівська гімназія з дошкільним відділенням та початковою школою, Ставрівського опорного ліцею з дошкільним відділенням, початковою школою та гімназією Окнянської селищної ради Подільської району Одеської області, затверджено рішенням Окнянської селищної ради від двадцять сьомого нуль восьмого. Дане питання розглядалось. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За. Зміни доповнень, зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження положення відділу реєстрації актів цивільного стану та місця проживання Окнянської селищної ради у новій редакції. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За. Зміни доповнень, зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Е, Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження положень структури під, е, структурних підрозділів Окнянської селищної ради. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Е, Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За. Зміни доповнень, зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Мержан.
Да.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийняте. Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування військової частини двадцять один дев'яносто шість.
Може, пропозиція
Пропозиції.
Яка пропозиція?
Об'єднано.
Об'єднувати. Да, голосуємо за пропозицію однотипні об'єднувати у пакети.
Чия пропозиція буде, назвіться, бо я пропустила?
Ну, звучить Островський.
Хорошо.
Я не голосую, да?
Да.
Артемова.
За.
Остапова. Плешко.
За.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Мій голос, да?
Да.
Да, тоже. Так, е, у нас дванадцяте, тринадцяте і чотирнадцяте, да? Однотипні. Михайло, так?
Да, да.
Що касається військової частини двадцять один дев'яносто шість. Є питання? Дане питання розглядалося на засідання постійної комісії. Голосуємо за основу дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте.
Артемова. За. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський. Пейчев. Онуцький.
За.
Одноголосно.
Е, так, рішення прийняте. Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування прокуратурі Одеської області для експлуатації та обслуговування приміщень прокуратури за адресою вулиця Героїв України, шість, селище Окни. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. За. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. За. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у власності двом громадянам України. Дане питання розглядалось, немає питань, голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко. Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень немає, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко. Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на земельну частку пай для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва у власність громадянці України Денисової. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За. Зміни доповнень зауважень немає, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко. Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
<clears throat> Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення з кадастровим номер два нуль п'ятдесят п'ять для продажу громадянину Сирійської Арабської Республіки Аганісяну. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За. Зміни доповнень зауважень немає, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський. Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про проведення інвентаризації земель, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності зі зміною цільового призначення з кадастровим номером нуль один вісімдесят сім. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За. Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко. Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
Да.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Рішення прийняте. Слідуюче про надання дозволу на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сорок дев'ять років для обслуговування нежитлової сільськогосподарської будівлі за цільовим призначенням для ведення товарно сільськогосподарського виробництва громадянину України Барбулату, село Чорна. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко. Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про надання дозволу на розроблення восьми проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду строком на двадцять п'ять років за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Окнянському РайСТ. І слідуюче про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на сім років для городництва двом громадянам України. І слідуюче, а то відклали. двадцять перше, двадцять друге питання розглядалось на засідання постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко. Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За. Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Кульковська. Драчинський.
За.
Мержан.
Да.
Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про розгляд заяви ЄОС Екс Естейт щодо зменшення розміру орендної плати на земельну ділянку.
Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев. Онуцький.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко. Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір. Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький. Одноголосно.
Е, Рішення прийнято. Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель комунальної власності Окнянської селищної ради Т У Д С А України в Одеській області для будівництва та обслуговування будівель органам державної влади та місцевого самоврядування по вулиці Соборна, тринадцять, селище Окни. Дане питання розглядалось, немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Рішення прийнято. Слідуюче про організацію та встановлення вартості харчування в комунальному закладі дошкільної освіти е, Ясла садок «Сонечко» для дітей з особливими дієтичними потребами. Дане питання розглядалось. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад. Дане питання розглядалось на засідання постійних комісій. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова. Остапова. Плешко.
За.
Гульковська. Драчинський.
За.
Мержан. Кушнір.
За.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник. За. Островський.
За.
Пейчев.
За.
Онуцький.
За.
Зміни доповнень, зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемов. Остапов. Плешин. Гульковська. Рачинський.
За.
Кушнір. Маржан.
Да.
Тарас. Лабушняк. Моргач.
За.
Мельник за. Островський.
За.
Пейч.
За.
Онуцький.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. По порядку денному ми всі питання обговорили, обсудили, проголосували. Сесію вважаю закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. У кого є повідомлення, виступи, зауваження? Немає?